Влада знахабніла вкрай, і мене роздирають емоції зсередини. Служба безпеки України відкрила кримінальну справу і розшукує винних в питанні розповсюдження інформації, яку озвучив Кирило Буданов на засіданні Верховної Ради. Кирило Буданов, за твердженням депутатів, повідомив страшну інформацію. Він зазначив, що якщо до літа не будуть проведені мирні перемовини, то питання існування України під серйозною загрозою. У мене немає сумніву, що таку інформацію надав Кирило Буданов, тому що вона кореспондується з заявою держсекретаря США Рубіо, який теж зазначає, що до кінця 26-го року Росія може повністю окупувати Україну. Мене обурює, мене просто до глибини душі обурює те, що влада просто знахабніла вкрай. Вона не робить висновки своїх помилок, вона нам чергове втирає брехню. І ще за розповсюдження правдивої інформації хоче притягнути до відповідальності тих, хто таки говорить правду. Ми ситі по горло травневими шашликами. І зараз від нас приховують важливу інформацію. Коли треба було в певні дні, в перші тижні повномасштабного вторгнення стати на захист держави, то українці стали і поклали своє життя. І зараз захищають на нулю. В той час, коли держиморди, Зеленський і всі ті дуті генерали сидять в бункерах і розказують, що треба воювати до останнього українця. Я ще раз стверджую, що ця влада навіть при серйозній інформації про реальну загрозу ядерного удару не повідомить українців і наразить нас на небезпеку. Приховування інформації від українців – це загроза нашим життям, життям наших рідних, близьких, наших дітей. І ця влада просто, просто нахабна і паскудна. І ще я дивлюся, як на каналі у Мосійчук сидять експерти і розжовують, так, правильно, це ж державна таємниця, це ж не можна це говорити, це ж секретне засідання. Вони взагалі на якій планеті? Яке секретне засідання? Від кого секретне засідання? Хто ці депутати? Хто ці можновладці, як не наняті менеджери? Друзі, поширюйте інформацію цю, хто її поділяє, поширюйте, тому що вони взагалі відірвались від землі. Я розумію, що вони думають і лише через Портнікова запустили, що вони аристократи, вони над нами, вони типу еліта, а ми чернь. І з нами взагалі ніхто не хоче рахуватися. Тоді хай самі беруть свої обладунки, беруть автомати і захищають. А ми посидимо в сторонці, ну ми ж не знаємо інформації. По-іншому не може бути, друзі. Відбуваються страшні ганебні речі. Покривається все Зеленський. Всю цю піраміду, всю цю диктатуру вибудував Зеленський, маючи надзвичайну повноту влади. Треба терміново досягти перемир'я, терміново змінити цю владу, вигнати цю всю шоблу всіх цих прихлібателів посіпак, які сидять на ефірі. Я в коментарях в Фейсбуці і в Телеграмі в себе розповсюджу це відео, щоб ви подивилися. Сидять експерти із дутими щоками розказують, та, правда, це ж секретна інформація. От що відбувається у нас в країні. Нас просто зневажають, нас просто знищують. І це правда.